Зелені операції на персику розпочинаю. Виживший персик, плоди, ось бачите, які. Зазвичай на цьому персику дуже багато плодів, я їх і нормірую, і видаляю і плоди, якщо їх дуже багато. Але в цьому році ж він підмерз трошки, ну, як і у всіх, мабуть. Ось, і тому нема чого чекати, нема чого нормірувати. Але дуже багато зелені. Ось, бачите, оці ось гілочки, які буду видаляти всі гілки, які дивляться вверх і які дивляться всередину крони. Ось, допустим, оця гілочка, буду все видаляти. І ті гілочки, які дивляться вниз, також буду видаляти. Ось. І потім можна ще зробити одну обробочку, але вже біопрепаратами, тому що вже персики скоро будуть стигнути. Ну, ось так.